Чернігівщина у числі регіонів, які найбільше постраждали у перші дні війни в Україні. Зруйновані об'єкти інфраструктури, житла, сплюндровані людські долі – це все результати братньої допомоги сусідів. Долати ці наслідки Баришівська зернова компанія допомагає громадам вже майже рік. І цей приклад – чергове тому підтвердження. Це модульне містечко у селі Красне на Чернігівщині зводиться у співпраці з Баришівською зерновою компанією. Підприємство виділило чималу суму на будівельні матеріали.
Дане містечко, по-перше, розраховано для жителів і людей, які втратили житло своє внаслідок російської агресії. Таких в нашому окрузі, саме в Краснянському, 36 будинків повністю знищених. Але є ще в громаді по всій, там їх дається чи 200 будинків. Людям немає де жити. Тому саме це містечко розраховано для тих людей, які не мають можливості орендувати дане приміщення. По плану це лютий місяць, десь після 15 чисел, тому що ще не все обладнання нам доїхало за кордону. От, на даний час ведуться всі роботи, комунікація підключається.
Сьогодні уже кілька родин села Красне зробили запити на переселення до модульного містечка. У будиночках вже збирають меблі, майстри підводять до блоків комунікаційні системи. Містечко буде забезпечене потужним генератором. А ми продовжуємо далі допомагати громадам долати наслідки війни.